Дуже багато кислот використовуються для хімічного пілінгу. Дуже популярними, новими, модними є альфа-гідрокислоти, які ще називають фруктовими кислотами. Так їх називають, тому що їх вперше знайшли у фруктах, їх вперше знайшли у якихось е, харчових продуктах, ну, наприклад, як молочна кислота. Вони мають свою певну хімічну структуру і вони дуже оригінально діють на шкіру. Механізм їх дії пов'язаний з розчиненням корнеодесмосом. Це такі зв'язки, які зв'язують між собою корнеоцити, а також це зв'язки, які зв'язують базальну мембрану епідермісу і дерму. Корнеодесмосоми, вони дуже цікаві, і про них теж треба подивитися і почитати. Так от, в нас альфа-гідрокислоти, вони якби розчинюють, розчинюють зв'язки між кератиноцитами. Так, наприклад, ми можемо уявити собі стіну з цеглин, між якими є цемент. І в якийсь момент цемент цей зникає. Цеглини розшатуються і стіна падає. Те саме відбувається з епідермісом. Рвуться зв'язки між кератиноцитами, клітини від'єднуються одна від одної і якби відпадають. З цим пов'язано лущення. Але якщо в нас буде дуже кисле pH самого пілінгу, то альфа-гідрокислоти вони можуть проникати досить глибоко. І якщо вони проникнуть до базальної мембрани, то вони відокремлять меланоцит, тобто вони його пошкодять, а також вони можуть пошкодити корнеодесмосоми, які пов'язують базальну мембрану з дермою. Тоді може виклик, виникнути таке неприємне явище, як епідермоліз, тобто коли в нас епідерміс відпадає від дерми. Це не дуже добре для пацієнта, але є методи цієї корекції. Саме головне, ми маємо пам'ятати, що альфа-гідрокислоти дуже добре можуть справлятися з гіперкератозом, вони дуже добре можуть справлятися з фотостарінням, вони можуть впливати на гіперкератоз, який виникає під час акне на першій стадії або у незапальному акне. Але ми точно знаємо, що альфа-гідрокислоти не мають потрапити до базальної мембрани. Тому нам потрібна повноцінна процедура, в якій буде обов'язково нейтралізатор. І ця процедура вона має бути завершена у кабінеті. Тому альфа-гідрокислоти, вони вкрай дієві, вони дають моментальний і дуже класний результат, але ви маєте працювати у системі, яка буде забезпечувати вам повністю виконання всіх етапів процедури для того, щоб отримати цей класний суперовий результат, а не ускладнення.